Вітаю, друзі, а також усі інші.
Говори.
Миллион друзей у меня есть, кто на СВО был.
И чё?
И ни один в грудь не бьет, и пьяный не ходит, и не орет на всю деревню, что он на СВО был, понял?
Да, покажи мне хоть твоего одного друга своего, кто у тебя там был, ё-моё.
Да. Был.
Был у тебя миллион, у тебя друзей. Тебя-то почему там нету, ё-моё, на СВО-то? Тебя-то почему там нету?
Кто меня тут отправил-то?
Да сам поезжай, уволься-то поедь, ё-моё, лейтенантом.
Кем? Наемником?
На, бля, подойди в военкомат.
Ты наемником ездил, никто тебя не призывал.
Это ты наемником ездил, ё-моё.
Ты наемник.
Да и пойди в военкомат, хоть я наемник.
Убивать людей ездил, наемник ты, блин, понял?
Это записано.
Все. Да и, и чё, что записано? Да я спокоен, как удав, блин.
Этого достаточно.
Ось такий рідкий випадок, коли один мусорок з просторів Росіюшки сказав набагато більше правди матки, врубив набагато більше правди матки, аніж будь-який російський хороший руський, який переховується десь в країнах Балтії або в Європі і розповідає, який він класний опозиціонер. Дуже цікавий момент, тому що ось такий жапа гадюкінг, а він насправді демонструє те, що в суспільстві Російської Федерації є потреба на те, щоб нагибати так званих а, героїв ес ве о. Є ось цей все ж таки вимір між цією новою елітою і тима, хто ну, не має жодного бажання їхати до України та а, віддавати своє життя навіть за п'ятсот тисяч рублів, мільйон, два мільйони, три мільйони рублів, а також ефемерну білу ладу каліну, а, заради якихось амбіцій недоробленого карлика. От у тому ти і справа. Як тільки ці амбіції недоробленого карлика, які зараз є загальноросійською пропагандою і його метою по втіленню, а, я не знаю, якоїсь великої російської місії, а, як тільки вони відійдуть в минуле, то саме ось такі мусорки, які набагато краще будь-якого іншого сучасного російського опозиціонера, а вони візьмуть владу в свої руки. І ось такі герої ес ве о, еліта нації, так званої, сучасна еліта Росії, ну, вони будуть потерпати від приниження з боку ось таких лейтенантів, молодших лейтенантів.
Друзі, ми починаємо. Це OBOZ.UA і це огляд мапи бойових дій, як завжди, на цьому каналі. Кожного ранку. І це сьогодні, чотирнадцяте жовтня, це тисяча триста двадцять дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Про що говоримо сьогодні? Сьогодні будемо говорити про позитив, тому що мапа Deep State оновилася біля а, Добропілля. Ну, як біля Добропілля? Я назву це так. Локація між Покровським та Добропільським напрямком. Справа у тому, що а, тут значно оновилися дані, а, з яких можна зробити наступні висновки. А, по-перше, ситуація у росіян в районі Кучерова Яра, вона погіршується, оскільки Сили оборони України продовжують їх ізолювати. І навіть не дивлячись на те, що російське командування не залишає спроб а, через Кучерів Яр також здійснювати тиск на Золотий Колодязь, тобто це, якби дивно не лунало, але підрозділи, які опинилися там в оточенні, а вони отримують накази штурмувати напрямок а, саме на а, Золотий Колодязь. Ну так, ось така суїцидальна місія. Тим не менш, якось ситуація там не покращилась. Сили оборони України тільки навпаки покращили своє становище в цій локації. Так само, до речі, як це відбулось від Нове Шахове та, відповідно, Шахове. Знову ж таки, російське командування тим підрозділам, які знаходяться саме в цій локації, наказує атакувати Нове Шахове. А тим, які знаходяться на Никонорівці, із Новоторецького через Нове Торецьке на Маяк Нове Шахове, відповідно. Тобто вони намагаються одночасно виконувати як наступального характеру дії, так і контрнаступального типу, деблокуючи, я навіть сказав би так, контрнаступальний не зовсім коректно, деблокуючого характеру дії. При цьому для них залишається пріоритетним через Суворова тиснути на Родинське, через Разіна на Лиман, і відповідно вони з одного боку повинні деблокувати, з іншого боку повинні наступати, там, де не дуже просто наступати, і там, де щільність військ супротивника для росіян досить велика, але ось такі накази. І все це відбувається на фоні того, що Сили оборони України від Новоторецького та до Разіна продовжують залишати зону, яку, ну, можна назвати зараз сучасна така є назва кілзона.
Тобто це не оточення, але це фактично умови ізоляції, бо якщо ти проходиш цю кіл-зону, намагаєшся там провести там ротацію якось, відправити підсилення, матеріально-технічне забезпечення, то а, саме твої транспортні засоби і тебе безпосередньо також просто знищують, а, бо ця кіл-зона – це фактично зона, де діють еф пі ві-дрони. А, не треба, звісно ж, робити висновки, що все так легко, все так просто, а, тому що дійсно а, щільність військ досить велика, що з нашої сторони в цій локації, що з боку російських окупантів. Я сказав би навіть так, якщо ми будемо порівнювати різні локації, різні плацдарми станом на зараз, то от якраз ця зона – це найбільше скупчення на квадратний кілометр сил та засобів з обох боків, що з нашого, що з російського. А напруження максимально, я б навіть сказав би так, це основна зараз по всій лінії боєзіткнення на сотні, сотні, сотні кілометрів протяжності на е, цій локації зосереджено зараз така кількість сил та засобів, які можуть назвати цю точку найбільшого напруження та каталізації. Відповідно, той, хто це напруження витримає, і той, хто а, зможе переломити ситуацію, а, буде, буде мати як мінімум а, на цьому плацдармі перевагу. Поки що Сили оборони України, вони тримають ситуацію під контролем. І будемо мати надію, що це буде відбуватися і надалі. До речі, це стосується не тільки Добропільського, а також Дружківського, який не склався, так само як Добропільський, але все ж таки напрямку, бо російські окупанти намагалися за рахунок восьмої загальновійськової армії, а також частини п'ятдесят першої зе ве, провести наступальні дії в напрямку на Дружківку. І допоки Сили оборони України, нібито, яким здавалося, повністю сконцентрувалися саме на нейтралізації добропільської загрози і стабілізації цієї ситуації, росіяни, як я розумію, намагалися прорватися на Дружківку, використовуючи зону порожнечу за, порожнечі за Русіним Яром та Софіївкою, саме по цій лінії. Але саме тут Сили оборони України не тільки мали можливість загальмувати просування росіян, а також трохи їх відтіснити е, по цій лінії е, від зайнятих позицій. І це яскравий приклад того, наскільки ця, е, цей напрямок він контролюється зараз силами оборони України. Таким чином можна зробити висновок, що Добропільський напрямок, який зараз а, він дійсно виснажує а, російське угруповання, максимально його виснажує, а, він є для них критичним, пріоритетним, і вони його не будуть полишати.
Але за останній час відбулись також дуже цікаві і позитивні для нас події в зоні бойових дій. Це Запорізький напрямок. Я нагадаю, що нещодавно так званий голова Російського Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов заявив, що для них Запорізький напрямок є пріоритетним. І не просто пріоритетним, він навіть назвав ці пріоритети – Степногірськ та е, Приморське. От для нього це от є основні задачі, які треба буде виконувати найближчим часом. Тобто, ви розумієте, весь цей підтекст, весь цей контекст того, що заявляє Валерій Герасимов. Голова Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації заявляє про те, що для них не Київ за три дні є основним, основною метою в подальшому, а для них є основною метою Степногірськ, Приморське. От мені цікаво, якийсь середньостатистичний споживач цього всього інформаційного фастфуду, оці а, високодуховні, е, глибинні, скрепоносці, вони розуміють, наскільки їх принизили, що від Київ за три дні, від Харків за три дні, від Одеса за три дні, ну навіть від Суми за три дні, Покровськ за три дні, вони перейшли до рівня Степногірськ. От, от там десь в Магадані е, хтось знає взагалі, де знаходиться Степногірськ, а де знаходиться Приморське. Вони там хоча б розуміють, де ці населені пункти знаходяться. Чи в Хабаровську, чи в Владивосток, ну там, якщо зробити якийсь опрос, наприклад, а вони будуть знати, де знаходяться ці населені пункти. У мене є сумніви. Але при цьому найцікавіше інше. А російських окупантів поперли з Малих Щербаків. А нуль вісім дванадцять – це саме та рокадна дорога, яка йде від Кам'янського на Малі Щербаки і є дуже важливою, а, такою собі, е, яка існувала з дві тисячі двадцять третього року як лінія оборони, основна така опорна. А саме Малі Щербаки зв'язують між собою Кам'янське і все інше. А росіяни вважали, що їм вдасться за рахунок виходу на Малі Щербаки, а потім на Щербаки, просунутись також на Оріхівському напрямку. Тобто, якщо ми подивимось загально на те, що собою являє ця, ця вся ситуація, то, в принципі, вимальовується, що, що саме за рахунок цієї рокадної дороги в подальшому відбувся би повністю такий собі план, сценарій щодо о, виходу на Оріхів з західної та південної частини, особливо через Роботино. Росіяни мали можливість вихід на Оріхів через Роботине і через а, фактично усю західну частину з використанням саме цієї рокади через Щербаки на Новопавлівку і охопити Оріхів одночасно як з півдня, так через Малу Токмачку і так далі, е, з заходу і з півдня. Е, в принципі, цього було б достатньо для того, щоб е, за, е, закрити питання охоплення цього населеного пункту і продовження його штурмових дій на подальші декілька місяців, півроку, рік, неважливо скільки, але цьому приділялося багато уваги. Сили оборони України зробили що? Ми контратакували в районі а, Малих Щербаків, таким чином, знову ж таки, погіршивши е, стан росіян в подальшому просуванні по цим позиціям. Ми значно погіршили їх ситуацію щодо виходу з нуль вісім дванадцять далі на більш, ну, я б не сказав би так, масштабно оперативний простір, але більш-менш, але так, Малі Щербаки та Щербаки відкривали рух росіянам на Новоандріївку, на Новопавлівку, вони мали можливість продовжувати тиск через Нестеранку, але продовжуючи загальну тему того, що нібито для Росії Запорізький напрямок є пріоритетним, я підкреслю, заява е, Герасимова, вона, дивлячись на те, що відбулося в Малих Щербаках, я наші сили оборони України, наші підрозділи мали можливість там значно покращити е, своє положення і те, як ми саме там просунулись, все це вказує на те, що ні, Генеральний штаб Російської Федерації не приділяє цій ділянці а, таку увагу, яка б дозволила б а, їм дійсно станом на сьогодні вирішувати питання не тактичного, а оперативно-тактичного значення в Запорізькій області. Окрім всього іншого, про ту ділянку, про яку ми говоримо, від Оріховського напрямку до Запорізького напрямку, діють підрозділи зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Так, п'ятдесят восьма загальна військова армія – це одна з найбільших за своєю чисельністю армій в складі російських окупаційних військ. Але її недостатньо, щоб одночасно здійснювати наступальні дії на Степногірське і, не дай Боже, Приморське, І також а, продовжувати наступальні дії на Оріхів. Їй треба підтримка. Хоча б ще однієї загальновійськової армії розподілити ці задачі. А ще краще взагалі, щоб там було сконцентровано три загальновійськові армії. Але чогось цього не відбувається. Замість цього вони, після того, як була оголошена ця заява Герасимова про загрозу для Запоріжжя, вони втратили ще одну позицію і серйозно дуже важливу для них локацію в Малих Щербаках. Сили оборони України провели успішну контратаку. З чим це пов'язано? Не вистачає сил та засобів. І це ми бачили ще і на Покровську, коли росіяни просто тусували, як ту колоду карт, а, свої підрозділи між Покровськом, між Курською областю, між Півднем, між Новопавлівським напрямком, між собою постійно перетусовували, перетягуючи туди-сюди підрозділи для підсилення того чи іншого напрямку, тієї чи іншої локації. Не вистачає ресурсу для цього. І говорити про якісь масштабні глобальні наступальні дії – ні, поки що ні. Особливо, що в нас за вікном? Давайте подивимось усі зараз а, за вікно і побачимо, що там дощ. В більшості областей і в зоні бойових дій також. Досить складно піхотою наступати саме в сезон дощів. Дуже складно піхотою буде наступати і в сніг, і в мороз. Це буде сприяти підвищенню кількості втрат, серйозне підвищенню кількості втрат. Відповідно, дилема, патова ситуація. І хто знає, чим ця патова ситуація, ця, ця дилема може для росіян закінчитися, ну, наприклад, на початку весни дві тисячі двадцять шостого. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його своїм лайком, своїм репостом, коментарем, натиснувши дзвоник, підписку. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ, і, відповідно, це дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Нагадую, що завтра зранку, як завжди, на OBOZ.UA ми знову з вами зустрінемось на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!